Вітаю вас, дітки! Сьогодні ми з вами вирушимо у подорож. А на чому дізнаєтеся, відгадавши загадку, тож слухайте уважно. Один паровозик, а вагонів багато. Що це? Скоріш підкажіть нам, малята. Так, це потяг. Зверніть увагу на картинку та скажіть, скільки паровозів у потязі. Так, один. Скільки може бути вагонів? Так, може бути багато вагонів. Погляньте на цю картинку, скільки вагонів у потязі. Так, один. Чого більше? Вагонів чи паровозів? Так, їх порівну. Погляньте, будь ласка, на картинки. Розкажіть, що ви бачите навколо потяга? Так, є сонечко. Де знаходиться сонечко, відповідно потяга? Так, над потягом. Гриб. Де знаходиться гриб? Праворуч від потяга. Ялинка. Де знаходиться ялинка? Так, ліворуч від потяга. Квітка. Де знаходиться квітка? Так, біля ялинки. Подумайте, що спільного між предметами. Так, всіх предметів по одному. Вирушаємо в дорогу. Хто з вас їздив на потязі? Як правильно дізнатися, у який вагон слід сідати? Так, потрібні квитки із зазначеним номером вагона. А як ви думаєте, який номер буде у вагончика в нашому потязі? Так, один. Чому? А як показати, що в нас один вагон? Для цього є спеціальний математичний знак, цифра один. Погляньте на цифру один. На що вона схожа? Розгляньте цифри, намальовані на картинці. Чим вони відрізняються? Так, одна товста, інша тонка. Відкрийте друковані зошити та намалюйте кольоровими олівцями тонку цифру кілька разів. Зверніть увагу на стрілки, які вказують напрямок.
Товсту цифру заштрихуйте за зразком. Молодці! Пограємо в веселу гру під назвою «Веселий конструктор». Погляньте, що ви бачите. Так, це круги. Жило собі ведмежа. Як і всі ведмежата, воно дуже любило поласувати медом, пограти у веселі ігри з друзями, та все ж таки відрізнялося від інших ведмежат. Чому? Так, складалося лише з кругів. Зі скількох кругів складається ведмежа? Так, з десяти. Який ще предмет можна викласти з кругів? Виконаємо вправу «Перетвори фігуру». На що або на кого перетворилися круги? Так, молодці. Що нового ви сьогодні довідалися? Дітки, ви добре попрацювали та правильно виконали всі завдання. Про яку цифру, дітки, ми сьогодні дізналися? Що найбільше вам запам'яталося? Так, ви багато чого дізналися, та вже час вирушати додому. До зустрічі, дітки!